В школах нас не вчать розуміти літературу в принципі. Ми щось аналізуємо на уроках і, як правило, нам ще й нав'язують при цьому. Та? Оце от що хотів сказати автор, ну це вже якби мєм такий собі теж.
Українська література вона про село, був театр Баобаб, театр практично вивчений.
Мала сьогодні нагоду поспілкуватися зі студентами, студентками Державного університету економіки і технологій, розповісти, власне, і про породу, і про криворізьку культуру, про поезію, поети, яких проходили в школі. От хто зараз згадає, там, наприклад, там, не знаю, Володимира Свідзінського, хто читали, Раїсу Троянкер, хто читали. Це все розстріляне відродження. Там, того ж самого Василя Стуса. Багато ми можемо згадати віршів, окрім «Терпець тебе шліфує». От при всьому тому, що зараз образ Стуса якби форситься в соцмережах, багато людей читають поезію Стуса.
Тут уже якби є ймовірність, що
Ідея зустрітися, поговорити з молоддю, з нашими студентами про культурне життя Кривого Рогу, про те, чим живе Іра і чим живе її організація, її однодумці.
Коли от у нас проводяться якісь заходи там від комунальних підприємств, комунальних закладів культури маю на увазі, це переважно якась дитяча самодіяльність. Ну, діти молодці, звісно, крутезні, але ну, це не зовсім та актуальна культура, на яку є запит, зокрема там у молоді і взагалі у якоїсь там, не знаю, інтелектуального, прости господи, прошарку суспільства. Тобто це там якась, вибачте, іноді шароварщина і так далі. І тому що, можливо, це корупційна складова, тобто чомусь на ці гроші, які виділяють там умовні фонди, чомусь ми не привозимо актуальних митців, скажімо, ми не робимо виставки Жанни Кадирової, щось ми не робимо виставку в Кривому Розі, якби на це гроші потрібні. Для того, щоб привезти, не знаю, там курс валют або рогату жабу, на це гроші потрібні. Ми не привозимо, ми виводимо дурдом <laughs> сонечко, значить, співати пісеньку. І, ну, таких прикладів можна багато перелічувати. Хоча, от, наприклад, ну, той самий Львів, там абсолютно таке саме фінансування культурної сфери, але там просто інші люди цим займаються. І тобто, да, Львів привозить художників, Львів привозить музикантів, там це все фінансується. У нас, от, я не буду говорити, про кого мова, але спілкувалися з директоркою одного з палаців культури, і от якраз йшлося про деякі львівські ініціативи культурні, йшлося про виставку, яка була така дуже мультижанрова, і багато художників, художниць брали в ній участь. І ось в кураторки ця директорка Палацу культури питає, каже, а фінансування – це художники якісь внески роблять, щоб в цьому взяти участь? Та каже, ні, ми платимо їм гонорар. І у людини синій екран смерті, в смислі платимо гонорар. Тобто, ну,
Навпаки, тобто місто, да, ну, там, чи виділяє кошти для того, щоб притягнути цікавих людей.
виділяються з бюджету кошти на це. Тобто, ну, це можуть бути бюджетні кошти, це можуть бути фондові кошти. Знову ж таки, люди працюють в комунальних закладах, вони пишуть заявки, <laughs> вони гранти отримують і так далі. Тобто у нас просто проїдається бюджет, все.
Поезія – це певний дуже
Коли я навчалася в школі, та й не тільки в школі, направду, в університеті теж, нам часто доносили про те, що поезія – це про якісь дуже великі речі, обов'язково про якусь певну боротьбу і про щось неймовірно глобальне. Хоча направду, автори самі обирають, про що їхня поезія, в першу чергу це все-таки спосіб комунікації.
Я вважаю, що дуже цікаво знайомитися з поетами з нашого міста, тому що все-таки нам буде дуже приємно читати літературу, яка була написана саме людьми, нашими місцевими, тому що для нас вона буде, напевно, ближчою, ніж література людей, наприклад, з Західної України, про звичаї яких ми, трошки мало знаємо. Ні, не пишу, але в шостому класі, звичайно, теж погоджуюсь, змушували писати, тому що уроки української літератури і намагалися привити до нас якісь такі мистецькі речі, але не всім подобалось, звичайно. Але ми з мамою разом щось придумували вечором після роботи, аби вчителька нормальні оцінки ставила.
І ось, ну, це такі базові штуки.
На початку вторгнення в людей було величезне почуття провини. Тому що, хочеться щось робити, якось допомагати, а тут уже якби в кого як. І тоді у нас з'явилося це от страшне словосполучення «культурний фронт», прости господи. Це, звісно, фікція, культурного фронту немає, люди на культурному фронті не гинуть, гинуть вони від цілком справжніх куль.
Емоції такі, начебто ми з рідними людьми посиділи, поспілкувалися про щось таке тепле, затишне, про те, що є дуже близьким і відгукується.
Попри те, що не існує такого явища, як культурний фронт, ми маємо підтримувати фронт справжній всіма силами, і це наш головний пріоритет. Але культура також є важливою, тому що росіяни знищують нас не лише як живих людей, вони намагаються знищити нашу культуру, нашу культурну пам'ять, нашу історичну пам'ять. Вони вбивають на наших очах наших митців, наших письменників. І наш обов'язок зберігати цю спадщину, і наш обов'язок творити, якщо ми можемо це робити.
В принципі, вона впорається практично з будь-чим. І ось, ну, це такі базові штуки.